Привіт, мене звуть Олександр, я пілот БПЛА, я пілот ударних дронів, камікадзе з певним досвідом. У мене є півроку безперервної роботи на каміках. До цього працював на мавіках і вчився на крила. 22-й рік, перший день, потяг, перший день повномасштабного вторгнення, квитки на потяг, потяг до Києва назад, я жив в іншому місті. І в Києві зустріч зі своїми побратимами, які вже були організовані в окремий організм. Як можна мені було не йти одразу? Я не розумію. Ну, мені б це було неможливо. Коли починали служити саме в цьому батальйоні, ми зрозуміли, що у нас в підрозділі, я і мій товариш, ми зрозуміли, що ми почали службу в мінометній батареї, і у нас не було ні по штату, ні в голові, ні в кого, що потрібні дрончики, що потрібно коригування і розвідка. Ми накапали на мозок нашим ротним, взводним і почали шукати дрони, почали шукати курси, самі пішли на курси, почали розвиватись, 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 розвиватись. Курси по мавікам, курси по аутелам, курси по кропиві, курси потім по крилам, потім по FPV. Якщо не хочеш рости над собою, ти не досягнеш нічого, ніхто не буде тебе за руку тягти і заставляти стати кращим. Я мріяв про крила, я мріяв працювати коригувальником арти. Мені дуже подобається, як літають крила, їх аеродинаміка, те, як вони поводять себе в повітрі, те, яку ти свободу відчуваєш, коли ти на ньому летиш вище хмар, дивлячись просто з перших очей. В FPV-шку я не вірив на початку. Ми почали ними займатися, тільки-тільки це все почало заходити в тренд, тільки почались якісь перші там відео, і я не вірив якось ця штука 1,5 кілограми може щось вбити. Я не вірив в те, що вони здатні летіти там більше 4 кілометрів. І пішов, в принципі, якщо я стояв на тому, щоб займатися крилами, мій товариш, мій друг, настаював на тому, щоб займатися FPV-шками. Я сказав, окей, ну давай ще і FPV-шки вивчимо, типа, не проблема. А потім ми попали в відрядження до цікавого організму, ТГР «Адам», тактична група «Адам», кайфові хлопці. І вони якраз теж починали розвивати FPV-шнику. Там це була одна з перших команд, котра почала так дуже серйозно розвивати FPV. І ми, як люди, які вже щось вміли в FPV, попали саме до їх FPV-шників. І там почався двіж.
І там перші місяці було вкрай складно, тому що техніка сира, інструкцій толкових немає, інженери самі все вигадують, придумують на місці, ми виїжджаємо на бойові з якимось сирим продуктом, типа так, а полетить, не полетить, а тут зірветься чи там зірветься. Але тиждень за тижнем, бойовий за бойовим, бойовий за бойовим, ми вийшли на якісний результат. І за пару місяців інженери вже зробили те, що літає, і ми, як пілоти, вже цим працювали. Чим далі ця розвивається техніка, тим це стає страшніше і страшніше і страшніше. Найгуманніша війна – це, мабуть, камні-палки. Від них найменше жертв вбитими. Так, травмовані, так, тупі травми є вбиті, якщо там спеціально цілитись, але чим більше розвивалась вогнепальна зброя, перша вогнепальна зброя, котра ще мушкети, так, вона несла, коли вони навчились попадати, стало дуже багато вбитих. Потім почали зменшувати калібри, для того, щоб і точніше було, і легше було, але вже стало не стільки вбитих, стало більше саме поранених, виведених з бою, але не вбитих. Зараз ми на етапі десь між автоматом і скайнетом. Далі, що буде, ця технологія розвивається, і зараз навіть спокійно виїхати, навіть під'їхати тій самій піхоті, де вони звикли займати свої позиції, де вони мають бути, дуже-дуже складно. Тому що ця штука летить все далі і далі. Йде війна розумів, і цьому починають протидіяти ребом. Добре, що там наша піхота запаслась ребом, і вони вже можуть виходити, їм спокійніше. Але реби теж там з часом перекриваються чимось, іншими хвилями. Починаються інші реби. Починаються з нашої сторони, я знаю, що є розробки штучного інтелекту, штучного наведення, з іншої сторони є штучне наведення, але наскільки воно ще сире, або наскільки воно ще працює, я не щупав, не знаю, в слухи вірити не хочеться. А що буде далі? Якщо ми зараз стикаємось із радіогоризонтом, ми не можемо полетіти далі, ніж є якісь перешкоди. Окей, за рік Starlink будуть вже не наземні, Starlink будуть приймати сигнал від супутника на телефон. Випаюється чіп, ставиться на дрон, окей, радіогоризонт у нас відсутній. Куди ми можемо долетіти? Будь-куди. Хотів вразити саушку.
Навіть знайшли саушку, навіть до неї майже долетів, але ця тварюка була достатньо далеко і мені не вистачало сигналу, щоб нормально в неї прицілитись. Я в неї попав, але попав в гусінь. Ця тварюка образилась, розвернулась і втекла. З однієї сторони класно, тому що я спугнув техніку, яка стоїть і працює по наших позиціях. Він розвернувся і поїхав, він зрозумів, що якщо він зараз не поїде, да, то я туди ще раз прилечу, і ще раз, і ще раз. Тому що це саушка, це ж смачно і хочеться його добити. Мінус в тому, що він не вибухнув, гарного бабаха не було. Із найгірших таких цілей, які в принципі можливі, це буханки. Їх багато, вони туди-сюди катаються, але вони зроблені із двох, із говна і палок. Два слої жесті і повітря посередині. І в неї, якщо не влучити по прямій в морду або в кузов, то, в принципі, дуже багато навіть у мене ситуацій, коли ти влучаєш в буханку, снаряд спрацьовує, але її прошиває наскрізь, і вона їде далі. Да, там всередині 300, да, можливо, хтось 200. Але, come on, <laughs> ти не могла вибухнути красиво, я ж старався. Тому буханки, да, це злий ворог, ми не любимо буханки. Була ситуація, коли наша розвідка мавікерська сказала, що бачимо якусь техніку, яка виїжджає, ми ще не бачимо, що це. Ми вилетіли, тому що вона в зоні нашого враження, не в зоні враження там наших колег. І вже на підльоті мавікер сказав, ми бачимо, що це. І це Стріла-10. І вони якраз стоять в бойову позицію. Стають в бойову позицію, тому що десь може пролітати наша авіація. І так, це, мабуть, єдиний підтверджений моє влучання, де є гарний-гарний фейерверк. Я їм залетів, так гарненько їх облетів, прицілився і стрибнув якраз під ракети, які вони підняли в небо. А ці ракети не полетіли в небо, але вони полетіли такими гарними спіральками. Ну і на відео ще видно, як команда класно розбігається, котра вийшла з цієї техніки, обслуговуюча команда, коли вони почули FPV-шку, як вони шваркнули в ліс. Прикольні зайці. Саме собою акцент саме на FPV-шниках, на пілотах, на штурманах, на інженерах. Але так само в цьому підрозділі йде кілька відділень до розвідки або розвідки, щоб FPV-шник не летів куди-небудь просто так. Тому ми зараз шукаємо як людей, які вміють керувати крилами або хочуть керувати крилами. Людей, які хочуть саме наносити возити великі бомби на дронах і скидати. Людей, які хочуть пілотувати мавіки або аутели, одне й те саме майже, якщо брати поверхнево. І знаходити цілі, розвідувати цілі, те саме і з крилами. І так само і FPV-шників, котрі будуть ці цілі вражати. Нам потрібні як пілоти, так і інженери, так і штурмани. Ми можемо навчати, у нас є своя навчальна база тут, у нас є контакти з класними курсами назовні, через котрі я проходив неодноразово через кілька гілок навчання. Є кілька шкіл, які можуть і технічно підготувати, і підготувати саме пілотів. Ну і плюс мій досвід. Я його залюбки буду використовувати на те, щоб віддати людям. Стосовно набору, ви можете також подивитись в описі під інтерв'ю, хто вам потрібен, або буде посилання на мій пост людини, яка збирає людей докупи і буде їх навчати, теж з описом вакансій, з описом нашої організації. І можете там до мене звертатись, кому буде цікаво, відповім, подивлюсь, буду радий. Я не вважаю, що мають служити всі. Дійсно, є люди, яким це буде складно. Є люди, які не потрібні армії. А я вважаю, що люди мають в Києві бути. Там багато військових каже, що типу, от, я прийшов в Київ, а тут п'янки-гулянки. Come on, я воюю для того, щоб я міг прийти в Київ і піти на п'янку-гулянку. Я воюю за свою свободу, за свободу там своїх дітей. Але боятись вкрай мобілізації, ну, це як боятись переходити дорогу. Да, не варто перебігати шестиколійну, шестисмугову дорогу, да, просто так, туди-сюди з зав'язаними очима. Потрібно якийсь мати мозок. Але її можна перетнути. І війна – це не одні трупи, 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 трупи. Війна – це і побут, війна – це і стрільба, війна – це і арта, війна – це і дрончики, війна – це і піхота, але у піхоти немає теж такого, що ви прийшли, оп, і вас немає. Якщо у вас є адекватне керівництво, якщо ви попадаєте в організм, який слідкує за своїми людьми, то ви можете це пройти. Я не можу сказати, що війна – це не страшно, війна – це страшно і брудно. Але, на жаль, народ, ми в такому часі живемо. В військкоматі. Найстрашніше, коли ти не знаєш, куди ти їдеш. Найстрашніше, принаймні мені, кожен виїзд, навіть на знайому позицію, перший крок перед тим, як ти сів в транспорт. Коли починається дорога, тобі вже легше. Ти вже зробив свій крок, ти вже туди їдеш. Там же ти працюєш від обставин, або від свого знання, або від того, з ким ти працюєш.
Лякає невідомість. Найстрашніше військкомат прийти і сказати: здрасте, от паспорт візьміть мене, будь ласка.